Вони шиють форму для захисників, заохочують дітей допомагати ближнім і піклуються про людей з особливими потребами. Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. Його започаткувала Генеральна асамблея ООН. Ще кілька років тому більшість українців навіть не думали, що стануть причетними до цього свята. Волонтерський рух в Україні активізувався з початком бойових дій на Сході. Та лише допомогою учасникам АТО не обмежився. Про дніпровських волонтерів більше дізнавалася Яна Гончарова.
Слава Україні! Героям слава! Здорово, друзі!
Ось так вже кілька років Андрій зустрічає тих, хто хоче допомогти бійцям на Сході. До його швейного цеху з велетенськими пакунками приходять усі охочі. Ці принесли наші колеги від 11 каналу.
Лекарства, витамины, Там вот эти вот, ну, в общем, немного, но то, что успели собрать.
Ну, отлично.
Першу допомогу в зону бойових дій Андрій повіз ще 3 роки тому своєму товаришеві. І з тих пір живе між Дніпром та зоною АТО. Тут збирає допомогу, аби потім відвести її побратимам, а там залишається стояти з ними пліч-опліч до наступної поїздки.
Хтось не вміє заробляти гроші, хтось не вміє організувати якусь там допомогу. Хлопці йдуть, просто воюють. Я можу і те, і друге. Ну, просто сидіти на фронті і ждати, поки дівчина привезе штани якісь одні.
Ті ж штани, а ще куртки, наплічники та навіть одяг, з яким бійця не помітити у тепловізор. Андрій сьогодні виготовляє ледве не власноруч. Цей швейний цех він відкрив разом з однодумцями. Тут шиють форму для бійців, частину на продаж, а із заробленого безкоштовно добровольцям. Усе надійне та унікальне.
То, що я пошив, я сам одеваю и сам иду в нем первый раз. Потом прихожу и говорю: девчата, тут расходится замочек, тут не тот замочек, тут ткань не та.
З перших днів бойових дій волонтери активно допомагали військовим. Тепер не обходять увагою і найменших жертв війни – дітлахів. Минулого року з подарунками та вітаннями відвідали їх на День Святого Миколая, а зараз готуються до цьогорічного свята.
Главное, чтобы потом после вас никто не переделывал.
Це Наталка. Вона разом із школярами виготовляє ляльки-мотанки. Жінка зізнається, активно допомагати стала з початком Революції Гідності. Каже, тепер їздить на схід ледве не щомісяця. Зараз зосередилася на дітях сірої зони.
Тому що діти, які бачать війну, це неприродньо. Це неправильно, так не має бути. І все, що ми можемо для них зробити, це підтримати і показати, що вони не самі.
Завдання Наталі – зібрати усе необхідне. Це іграшки, книжки, канцтовари та солодощі. І, звісно ж, такі подарунки ручної роботи. Їх вона разом з іншими волонтерами повезе на схід вже до Дня Святого Миколая, аби дітлахи відчули, що про них турбуються тут, у тому числі їхні ровесники.
Допомоги потребують і у Дніпрі, переконані волонтери Червоного Хреста. Сьогодні вони привезли продукти людям з особливими потребами. Кажуть, через складне фінансове становище такі подарунки для багатьох одні з найбажаніших.
И люди не могут себя, например, побаловать чем-то, да, какими-то вкусняшками, элементарным хотя бы, да, едой.
Але й волонтерство Андрія теж почалося із зони бойових дій. За плечима у хлопця вже дві війни – одна у Сирії, інша на Луганщині. Ще 2 роки тому в Лисичанську він організовував лекції з мінної безпеки та домедичної допомоги. Каже, допомагати там було природньо.
Не безразличие, да, о той ситуации, которая творилась, потому что помощи нет, и люди страдали.
Хлопець пригадує, там розміри гуманітарної допомоги були значно більшими, але з переїздом до Дніпра він не полишив своєї справи і підтримує хоча б простими речами.
Вот такой наборчик.
Та як і кому не допомагали б волонтери, їх об'єднує одна річ – небайдужість до чужої біди. Яна Гончарова, Денис Єлисавенко, Євген Хисний, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.